п'ятого грудня за київським часом після полуночі, в інших часових поясах четвертого грудня буде повня. В цей, в цю повню вимальовується конфігурація Великий Хрест. Великий Хрест – це дуже така конфігурація динамічна, напружених аспектів, це напруження велике. Сидіти, склавши руки, ну, ніхто не дасть. Якісь події, якщо будуть розгортатися, то дуже швидко і для когось дуже буде, комусь дуже буде боляче. Якщо ми візьмемо, ну, це мута, по-перше, ще треба сказати, що це мутабельний хрест. Люди мутабельного хреста або події, які будуть розгортатися на мутабельному хресті. Цікаво, тут немає е, якоїсь певної стратегії, а є е, якісь тактичні прийоми. В залежності від того, яка ситуація є от на зараз, на сьогодні, на от, наприклад, на цю годину людина або якась країна, або я не знаю, хто там рухається там, наприклад, сюди, в цю сторону. Ситуація міняється, люди рухаються сюди, бо тут краще, бо тут так треба. Тож, що, про що це я, до чого це я все веду? Що ми можемо побачити в медіа, наприклад, що люди, якісь медійні особи можуть перевдягатися або, як то кажуть, перевзуватися в повітрі, буквально зараз. Це буде дуже цікаво. Хрест, хрест зав'язаний на вузли, це про карму і про якісь серйозні, якісь серйозні події. Якщо ми говоримо про висхідний вузол, який у нас зараз знаходиться у рибах, про що у нас риби? Ну, там релігійні якісь питання сюди зав'язані, розвідки всі зав'язані туди на знак риб, бо нічого не видно під поверхнею води, під, кили, під килимами нічого не видно. А тоді це все от зараз може сплити на поверхню. І ми дуже-дуже, ситуація буде дуже швидко вийде, і ми можемо стати свідками яких таких ось, якихось таких подій. Ну, це як варіант, але все може бути.